Сьогодні служіння вдячності, але моя проповідь називається не вдячність, а називається вона «Повнота Божої любові». Так я її назвав, а ви коли будете передивлятися вже там сьомий, восьмий раз в своїх гаджетах, то можете назвати її як хочете. Це, ну, не принципово. Добре, почнемо з... Сьогодні не буде, до речі, тут ніяких віршів, тез. Тому я сподіваюся, ви достанете свої телефони, відкриєте Біблію і будете слідкувати і рухатись разом зі мною в, в проповіді. І пропоную вам почати з Іоанна, третя глава, шістнадцятий вірш. Всі його знають, чудовий вірш. Отже, бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Амінь. Амінь. Знаєте, я просто хочу цей, щоб ми уважно дивилися в цей вірш, і я хочу просто його розділити на дві частини. Знаєте, як от Біблія, з якої ми черпаємо інформацію про Бога, з якою, ну, яке є Слово Боже, вона ділиться на дві книги, на дві частини, можна так сказати. Це Старий заповіт і Новий заповіт. Вони якби одна, одна книга, да, але вони поділені. Вони про одного і того ж Бога, але вони різні. І Старий заповіт про любов Божу і про Бога, але Старий заповіт не розкриває всієї повноти Божої любові, яку Він е, нам явив у Новому заповіті через нашого Господа Ісуса Христа. Так чи ні? Амінь? Амінь. Е, і першу половину я назвав, я так бачу, так мені відкриває Бог. Я назвав її «Безумовна любов». Так написано там, що Бог так сильно полюбив цей світ, що віддав свого єдиного сина. Знаєте, і це те, що насправді ніяк не залежить від нас. Ну, це про те, що ми читаємо, що ми цього не заслужили, ми взагалі на це ніяк не повпливали. Це Бог полюбив і Бог віддав свого сина. Це так. І питання в тому, що Бог віддав свого сина за всіх, буквально за всіх. За тих, хто приймає цю жертву, за тих, хто не приймає, Бог віддав за весь світ. Бо тут написано, що Бог полюбив весь світ, і Він віддав свого сина. Ну, на прикладі, на прикладі, на прикладі, якщо на прикладі, на, от зараз в нашій країні іде війна, люди повстали, повстали на захист країни, на захист народу, реально віддають своє життя, але все ж таки є ті люди, які не приймають цього. Є досі ті люди, які там крадуть гроші з бюджету. Є, є люди, які, ховаючись від мобілізації, дають хабаря і тікають за кордон. Ну, є багато різних таких людей, я нікого не засуджую, але просто кажу, що вони є. Ось. І питання в тому, що приймають вони це чи не приймають, вони все одно завдяки тим людям, які сьогодні віддають своє життя, вони користуються всіма благами цього, тому що вони живуть в мирних городах, тому що вони, ну, як і ми з вами сьогодні тут, правильно? Ну, от ми сидимо, тому що хтось там стоїть. Ось. І вони це роблять незалежно від того, приймаємо ми це чи не приймаємо. Вони це роблять. Або, наприклад, коли ми їздимо на фронт, як капелани, да, там з Максимом, або раніше ми з Ілією їздили, ми так само ми служили і служимо, ми ж не перебираємо, кому служити. Ми служимо всім. Тим, хто приймає, тим, хто не приймає, хто вірить, хто не вірить, ми служимо всім. Безумовно. І хочу сказати, правда, от всякі смаколики, прикольчики там різні. Ну, і що, до речі, цікаво, що молитву приймають також всі, і віруючі, і невіруючі. І це добре. Ну і взагалі, то, якщо так подивитись, то люди а, дуже охоче і з радістю приймають добрі справи. А от щодо а, волі Божої, щодо істини, то тут трошки виникає проблема. Ну добре, не про це. Не про це. Добре, далі. Безумовна любов. Безумовна любов. Якщо проводити паралель, ну це такі банальні речі, всі про це знають, розуміють, що якщо проводити там паралель, безумовна любов – це як батьківська любов, да? Батьківська любов до, до дітей. І більшість батьків, ну так кажу більшість, тому що ну, розуміємо, що а, є винятки, там, є якісь люди, які так не роблять, але більшість, про нормальні люди, які люблять своїх дітей, вони люблять своїх дітей безумовно. Знову ж таки, що б ми не робили, щоб ми реально, буквально, що б ми не зробили, нормальні батьки, вони будуть любити тебе, і ти будеш для них дитиною. Ось. Вони будуть, ну, реально будуть, будеш дитиною. Так само, звичайно, і Бог. Він полюбив, він віддав свого сина єдинородного за весь світ, тут написано. І ця любов, це та любов, про яку каже Павло, що її ніхто не відніме. Знаєте, ніякі сили, ні ангели, ні демони, ніхто її не відніме, тому що Вона залежить тільки від Бога. Не від нас з вами, вона залежить тільки від Бога. Оця безумовна любов, вона, це не наша заслуга. Ми ніяк на неї повпливати не можемо. Бог полюбив, Бог віддав. І Він вірний своєму слову, і Він вірний своїй любові. І тому, що Він зробив. Він досі нас любить і буде любити. Де б ми не були, що б ми не робили, як би ми не поводилися. Якщо ми прийдемо до Бога відверто, попросимо, посидимо, помолимось, поспіваємо, Він завжди прийде, Він завжди втішає, завжди підтримає, завжди пробачить. І я впевнений, що багато хто в цьому залі вже це перевіряв мільйон разів. Ну, це така вічна історія. Ось. Це добра штука, безумовна любов. Але у мене є питання. Чи достатньо нам цієї любові безумовної? Ладно, не так, добре, давайте інакше підемо. Ем, давайте подивимось, знову ж таки, на цю медаль, на цей вірш з іншого боку, де написано, що Бог так сильно полюбив цей світ, що віддав свого Сина для того, щоб кожен, хто повірить, отримав життя вічне. І тут ми вже бачимо про те, що тут з'являється сенс, є потужний зміст, є потужний сенс цього, цієї любові, яку Бог до нас проявив. Це те, що якщо і з'являється, і разом з цим з'являється умова, да? Ми маємо як мінімум повірити, щоб отримати життя вічне. Це умова вже. Тобто вже любов трошки з іншого боку, вона не безумовна. Розумієте, про що я кажу? Так чи ні? Тож є Бог, є Син, є смерть Сина, є Його воскресіння, є наша віра в це, є спасіння, тобто вічне життя. Є наш шлях до цього спасіння, який називається життя. Я не кажу зараз про, ну, про вічне життя, я про це життя на землі. Тобто от шлях до спасіння – це наше життя земне, отут, на цій землі. Я про це кажу. І от в мене зараз питання. Чи достатньо нам з вами оцієї безумовної любові, щоб пройти цей шлях достойно?
Дос... Ну, у мене є відповідь, може хтось скаже, достатньо чи недостатньо. Ну, звичайно, що ні, що недостатньо. Недостатньо. Тому що нас вчить так Ісус, тому що нас вчить цьому Бог, що нам недостатньо однієї цієї безумовної любові для того, щоб рухатись, розумієш? Добре, давайте так. А, недостатньо. Тому Бог, ще одна причина, чому приходив в наше життя Ісус Христос. Ісус, Бог дає нам Ісуса Христа для того, щоб Він став нашим шляхом, нашою істиною і нашим життям. Чуєте? Я би сказав амінь, був би я там в залі, але я скажу тут амінь. Іоанна, чотирнадцята глава, шостий вірш, де Ісус каже: «Я є шлях, істина і життя». Відповів Ісус. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали і Отця мого. І відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його. Ісус каже, що Він є шлях, істина і життя. Прошу вас, дуже просто будьте уважні, бо зараз те, що ви чуєте, це те, що Бог відкриває, це те, що Дух Святий відкриває нам сьогодні. Просто будьте уважні. Давайте я трошки розкажу. Шлях. Шлях. Ісус – наш шлях. Що, про що це, що, про що йдеться? Шлях, я так написав, це Боже Слово. Ні, шлях – це Боже, Божа воля, це виконання Божої волі. Інакше кажучи, коли ти виконуєш те, що каже Господь, ти чітко рухаєшся тими координатами, які задає Він тобі. Розумієте? Якщо Бог каже, піди туди, зроби те, ти, ти йдеш е, чітко по тій координаті, яку він поставив на карті. Ти туди йдеш. Ти ж розумієш, коли е, ти йдеш по координаті і приходиш туди, що ти йдеш шляхом, який Бог тобі вказує. Правильно? Так же ж все відбувається. Тобто, через це ти можеш бути впевнений в тому, що ти дійсно на правильному шляху, що Ісус Христос є твій шлях. Істина. Це Боже Слово. Це вчення Ісуса Христа про те, що саме є Божою волею, що саме нам треба робити і куди нам треба йти. Ісус Христос нас навчає. Інакше кажучи, Ісус переповідає нам те, що хоче від нас Бог Отець, і задає нам координати, вказує шлях.
Життя. Життя – це свобода, яку ми отримуємо в Ісусі Христі. Інакше кажучи, коли ми знаємо і виконуємо Божу волю, ми отримуємо впевненість в тому, що Бог завжди з нами. Більше того, відбувається духовний процес, і ми входимо в абсолютну присутність Божу та отримуємо абсолютну свободу від мирської метушні. Розумієте? Коли ти в абсолютній присутності Божій, ну точно немає ніякого страху, ну точно немає ніякого сумніву, немає ніякої паніки, чи це станеться, чи це не станеться. Ти в мирі, ти в Божій присутності. Тому шлях, істина і життя. Амінь. Рухаємось далі. Іоанна, восьма глава, тридцять перший, тридцять другий вірш. Тоді Ісус почав говорити тим юдеям, які повірили в Нього. Якщо ви будете дотримуватись мого вчення, та насправді, то насправді станете учнями моїми. Ви пізнаєте істину, вона принесе вам визволення. Це те, про що я тільки що казав, правильно? Ми пізнали істину, і вона нас звільнила, просто звільнила від е, метушні. Ісус наголошує нам про те, що повнота Божої любові і її прояв щодо нас має умови. Ми маємо вірити, слухати і робити. Давайте ще поглянемо на один вірш. Іоанна вісім, двадцять вісім, тридцять. Та він продовжував. Коли вознесетеся, вознесете Сина Людського, коли вознесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що я сущий. Я нічого не роблю від себе самого, своєю волею, а кажу лише те, чого Отець навчив мене. Той, хто послав мене зі мною, він мене не покинув, бо я завжди виконую волю Його. Алілуя! Ісус ще раз підтверджує те, що Він завжди виконує волю того, хто послав Його. І тільки тому Отець завжди з ним, тільки тому Він його не покинув. Ісус не каже, Бог мене не покинув, бо я його дитя, і Він має до мене безумовну любов. Хіба Ісус не мав е, тої безумовної любові від Бога Отця? Звичайно, Він її мав. Я думаю, Він мав її більше, ніж хтось із нас. Але Він каже, той, хто послав мене зі мною, він мене не покинув, бо я завжди виконую Його волю. Амінь.
Я хочу вам сказати, що це говорить про те, що Ісус рухався в цьому світі, Він рухався, знаєте, ну, нехай буде це слово, може воно не підходить, такою ж схемою. Зрозумійте, у нього був свій шлях, у нього була, були свої координати від Бога. У нього була своя місія, ми всі це знаємо. Ось у нього був шлях. У нього була істина. Це те, що Бог з неба навчав його, і він нічого не казав. Він каже, я нічого не кажу від себе, я кажу тільки те, що чую від мого Бога Отця. У нього була своя істина, і у нього було життя. Бо так само написано, що Бог має в собі життя, і Він дав Сину своєму мати життя це в собі. Амінь. Амінь. Давайте ще. Іоанна п'ятнадцять, дев'ять. Як полюбив Отець мене, я теж так полюбив вас. Живіть у моїй любові, якщо будете дотримуватись заповідей моїх, то житимете в моїй любові. Так само і я виконував заповідь Отця мого, і зараз залишаюся в його любові. М? Наче те саме, да? Наче те, про що ми кажемо. Ісус раз за разом просто підтверджує це. Ісус каже про те, що повнота любові Отця відкривається нам і залишається з нами лише тоді, коли ми виконуємо Його волю. Ну і, звичайно, що без віри ми навіть ну, не повіримо в цю волю, розумієте? Без віри ну, ми не приймемо, не кажучи вже про те, що ми виконаємо. Я маю на увазі, що ми маємо те, що ми маємо повірити і вірити в те, що Біблія, наприклад, Біблія, да, і те, про що вона нас навчає, це Боже Слово, це істина, це те, що, те, що у цієї книги, хоча вона і написана багатьма людьми, ми читаємо там від Іоанна, Марка, Матвія і ще багато-багато-багато хто її писав, люди писали. Але насправді у неї один автор. Розумієте? У неї один автор, це наш Бог Отець.
І нам треба в це вірити і прийняти. Класна тема читання Біблії. Якщо ви туди ходите, ви благословенна людина. Амінь. Але якщо ви вдома не читаєте Біблію в таємній кімнаті, якщо ви не проводите молитовний час з цією, з, з Словом Божим, вам ніхто не відкриє так, як Бог вам має відкривати. Бо це Його книга, бо це Він її написав. І тільки Він знає сенс, який Він вклав в неї, розумієте? Так, ми маємо розширювати свої межі. Ми маємо розширювати межі свого розуму, розуміння е, історичних там якихось контекстів. Але основну духовну складову слова свого вам може відкрити тільки Бог. Почуйте просто, якщо ви не читаєте Біблію, якщо ви не молитесь і не проводите час а, з Богом наодинці, ви просто приречені на обман. Ви будете обмануті. Ми будемо всі обмануті, якщо ми не будемо це робити. Це сто відсотків, це факт. Тому що навіть е, корисні речі можуть інколи зіграти проти нас. Коли ти не маєш основи, коли ти не маєш міцного духу, не маєш міцного розуміння, ти просто приречений на, на те, що ти будеш обманутий. Добре, давайте ще одне. Ось заповідь моя, каже Ісус. Йоанна дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Ось заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Немає більшої любові, коли людина своє життя покладе за друга. Всі ви, мої друзі, якщо виконуєте все, що я вам заповідав. Амінь. Дякую тобі, Ісус. Чуєте, є любов безумовна, вона дуже сильна, вона довговічна, але вона обмежена. Якщо ми знову проведемо паралель і знову згадаємо про там, батьків, дітей, то ви розумієте, про що йдеться. Бо коли дитина просить в тебе те, що їй нашкодить, ти їй не даєш, як мінімум. Добре, наостанок вже в мене, типу, я перебор, бо мені сказали, буде інший трошки час. Ну, не, не суть. Я просто хочу поділитися з вами історією, хочу розповісти вам історію. Це особиста історія, але нехай вона просто стане для вас такою повчальною притчею.
Знаєте, у мене був брат, кажу був, тому що він нещодавно помер. Йому було всього тридцять дев'ять років. І ні, він не загинув на фронті, він там не потрапив в якусь аварію, може. Ні, він загинув, помер від наркотика. Він помер від наркотика, і останні там років сімнадцять його життя, як на мене, це, це був просто сущий ад на землі, знаєте, так як він жив, те, що він переживав, де він був і все інше. Я вже навіть не скажу, не згадаю, скільки разів він сидів в колонії, але точно не менше п'яти. І точно не згадаю, що і скільки разів ми там, чим ми йому допомагали, знаєте, там це були і, і, і платили за нього заставу, і там, ну, звичайно, передачі, і, звичайно, там куча-куча всякої такої допомоги. І скільки тисяч разів йому казалось, казали, там, що оця допомога, якщо ти нас не послухаєш, оця допомога, вона буде останньою. Вона буде останньою. Але, на жаль, він не був, знаєте, вдячний. Він не був... Він просто користувався оцією безумовною любов'ю. Тою любов'ю, яку ми йому дарували. Це була саме безумовна любов. Бо отак, якщо по, як то кажуть, по-людськи, то вже будь-яка нормальна людина би просто відвернулася би від нього. Бо ті вчинки, які він робив, ну, це об'єктивно, розумієте? Вони вже не влазили ні в які рамки. Не то, що в угольне те вушко, воно просто в футбольні ворота вже не пролазило. Розумієте? І... Але була оця любов. І він просто користувався, маніпулював, маніпулював і їхав, їхав на цій любові просто далі і далі. І так просто йому казали, да, там багато хто е, перестали на нього взагалі звертати увагу. Да, там. І ось остання його там чергова, чергове звільнення. Він звільнився і вже в такому стані, що йому нема куди йти. Ну, йому нема де жити, бо ніхто його вже не прийме, розумієте? Він всіх обокрав по п'ятсот разів там. Йому нема де діватися. Але ж у нього є, <laughs> ну як, безумовна любов братів, сестер. Ну і от така ситуація. Ми винаймали йому житло. Ми інколи його годували, ми інколи його вдягали, купували йому ліки.
Але при цьому всьому я завжди з ним спілкувався, я завжди йому розповідав а, про Ісуса, я йому розповідав про те, як я пройшов цей шлях. Я йому розповідав про те, що в його житті не вс-, не, ще не стоїть крапка, що є шанс, що якщо він зробить те, як я йому кажу, розумієте? Те, як я йому кажу, то я буду з ним поряд, то я пройду з ним весь цей шлях разом. Я маю на увазі там оці реабілітацію, там, становлення, виздоровлення і все інше. Я був поряд, і я йому це казав. І ось останній раз, коли ми були там на, скажімо, там, на, на квартирі, я сплачував за житло, я даю там ці грі-, е, гроші, там щось було шістсот гривень, наприклад, тиждень. Я даю ці гроші, і ось він такий стоїть і каже мені: дякую тобі. А знаєте, мені Бог вже давно про це розповідав, відкривав. А я повертаюсь і йому і кажу: зрозумій, що в мене для тебе є набагато більше, ніж ці шістсот гривень. У мене є любов, у мене є час для тебе, у мене є спілкування, у мене є бажання проводити з тобою час. Я можу з тобою робити набагато більше, і у мене є дійсно набагато більше ресурсу, який я можу тобі дати, якщо ти послухаєш і будеш робити так, як я тебе прошу. На жаль, він не почув. І результат ви вже, ви вже чули. Я запевняю вас, що сьогодні Господь каже кожному із нас: синок мій, донечка моя, я люблю тебе безумовно. Але послухай, у мене є для тебе набагато більше. Набагато більше. Просто перестань чинити супротив мені. Підкорися і роби те, що я тобі кажу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.